That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atom F та Atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Коротше, тільки що відзняв серію по ggdrop, і чомусь запис дуже сильно лагала, лагав звук, лагало все. Але, в принципі, в тій серії мене, ну, типу, збрило. Причому жорстко збрило. П'яти, по-моєму, на... да, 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 з десяти навіть тисяч мене збрило. Почнемо з одного зіберта. Я максимально зараз буду розтягувати, тому що вже трошки... Ну, ну що це падає? Ну, дивіться. Ну, давайте, от я не знаю, яка тактика? Давайте в апгрейд зайдемо, поставимо його на ту ж саму тисячу. Якщо випаде, буде непогано. Ой, я чуть не перевернув мікрофон. Випадає, непогано, повернули. Окей, ніби нічого не було, ніби заново почали знімати. Знову Зіберт, Inkmatic Зіберт. Дивимось. Знов нас збриває, але вже не так сильно. Тому дев'ятсот видає. Ще раз, значить, відкриємо. Давайте. Давайте відкриємо. Калаш. За п'ятсот, так? Ну, за три ж ти не видаш мені калаш. За п'ятсот калаш видає. Йдемо в апгрейд, ставимо його на тисячу п'ятсот ікс три. Юмпик, двадцять вісім відсотків шанс. Він нас не випадає, тому що чомусь дуже сильно... Да, дуже сильно чомусь крутиться. І в нас вже три тисячі дев'ятсот, хоча було е, п'ять тисяч на секундочку. Е, івент. Івент фармиться потихеньку. Зовсім трошки, до речі, залишається. І, можливо, івент нас і спасе. дві тисячі п'ятсот, відкриваємо два кейси. Окей, Wildfire за три. Ладно, ладно, питань нема. Підняли трошки. п'ять тисяч чотириста, шість тисяч сімсот у нас тепер. Підняли, підняли. Відкриємо один gambling бізнес. За дві тисячі п'ятсот. Можливо, тут теж нас підніме. Так, тут нас підняло. Це чотири в ідеалі. чотири тисячі, так. вісім тисяч. Трошки, трошки вже ладно. Це поцікавіше, ніж було в серії, в якій звук погано записався. Бо там... Ой, боже, сподіваюсь, тут звук погано не запишеться. Я навіть запис чекну. Ну, по ідеї, нічого з записом такого не трапилось. У нас є вісім тисяч триста, не вистачає. Ем, ладно.
Відкриємо. Нагліти не будемо, просто так, п'ять ейсів, вони нас збривають, дивіться, відкрили за тисячу п'ятсот, отримали скільки. Калаш навіть, бачите, навіть калаш сюди ніде не впаде, тільки оця М-ка. Ну, тисячу сто отримали, ладно, типу. Відкриємо, ну, припустимо, припустимо, відкриємо ці музичні кейси за тисячу дев'ятсот. Може, вони видадуть нам сьогодні дві... О, фріспіни, ладно, музичні кейси непогано видали. Е, ще б тут нормально. Але, по ідеї, це дуже складно не окупити зараз, тільки якщо прям повна фігня не буде падати. А вона не буде падати, тому що... Так, так, ми вже це окупили. Так, окупили ж? Ну, я сподіваюсь, так. Це, в принципі, непогана сума. Тут зібралась. сімсот п'ятдесят чотири. М-м, продаємо це все і отримаємо тисячу... А, ну, ми ледь-ледь в нуль вийшли, насправді. Так що не так все і круто. Окей, окей, відкриємо за чотири тисячі оце. Випада. О, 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 давай ще отак в рядочок, щоб красиво було. Ладно, тисяча сімсот. Це злив. Це злив двохсот. А К сорок сім. п'ять штучок. Може видати нам. Окей, окей. Ще ж. О, ладно, ладно. В... Слухайте, дуже непогано видало. дві тисячі шістсот відкрили за тисячу п'ятсот. Оце я розумію кейс. Давайте АВП тепер відкриємо за тисячу сімсот. Ну, АВП гірший трошки, так? Ну, типу, ну, до речі, норм більш-менш. п'ятнадцять фріспінів. п'ять... О! Ого! дві тисячі п'ятсот теж видає. І М-кою закінчимо за тисячу вісімсот майже. Випадає, що таке собі, таке собі. Окей, оця непогано коштує. І оця теж н-, повинна непогано коштувати. тисяча триста. Злив. Це злив. М чотири А чотири тепер відкриємо. <laughs> Така чисто невеличка перевірочка. Грифон. Непогано. Окей, непогано. І. А це скільки? А це скільки? П'я... Ну, окуп, окуп. Типу окуп. Угу. А нічого нам не хочуть отут віддати? Хочуть. Хроматична пушка за дві тисячі чотириста. Продаємо і йдемо, відкриємо одного Еліана. Не, не хотів за вісім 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 відкрити, ну, подумав, краще не буду, бо різне може трапитись. І це, по ідеї, злив, але якщо гарна якість, то... О, отаке мені вже підходить. Отаке дуже і дуже непогано. Грін один, не можу устояти перед тим, щоб його не відкрити. І якщо за десять видасть їх, За чотири видає. Ладно, ще один відкриємо. Чом би і ні. На весь баланс. Я таку дурницю, да, зробив. А, справа. Nice. чотирнадцять, так? чотирнадцять. дванадцять. дванадцять тисяч видає три, три агентики. Три агентики відкриваємо. І раз, це норм. А, ні, це не. Окей, оце. О. О, це дуже гарний агент випав. Слухайте, перший раз той агент мені випав, який тільки що. Якби. Круто, потужно, потужно. За дев'ять тисяч п'ятсот відкриваємо бочкові кейси. Це вже як традиція. І калаш якийсь. Ні. Збриває п'ять тисяч, ні, вісім тисяч триста, ладно. Контракт, апгрейд. Ні, контракт я точно не хочу. Можна контракт зробити з чогось не дуже дорогого, наприклад, Ace Case тисяча п'ятсот. В принципі, я погоджуюсь в контракт дві тисячі запихнути, якщо воно, звісно, мене окупить. А воно мене... О... Почекайте. Так, це дві тисячі чотириста. Контрактик. Контрактик дві тисячі чотириста видає десять тисяч, так? Ну, ми знаємо ж. тисяча п'ятсот видає. Це невеличкий злив. Закинемо в апгрейд на, на три тисячі, буквально трошки, ікс два. Але чомусь шанс сорок три відсотки і не випадає. Бачите, як трапляється з цими апгрейдами іноді, те, що треба дуже і дуже обережно грати. Я думаю, всі це повинні розуміти. І взагалі краще дивитись, аніж грати самому. Так, відкриємо оцей міфічний. <laughs> Міфічний. Ладно, за чотири тисячі це норм, ладно. Окей, окей. А це все злив. Е, ну, це повинно окупати. Так, на чотириста окупає нас. Йдемо відкривати двох еліанів за сім тисяч п'ятсот. Може видати спокійно. Це скільки? Окей, за три. О, дванадцять тисяч. А я... О, дев'ятнадцять в мене. Так ми зараз йдемо вісім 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 відкривати спокійненько. І випадає на... За... Ну, це не може за сімнадцять бути. Не може це все так ідеально бути. За дев'ять, ладно, хоча б не за п'ять, бо є воно за п'ять, в принципі. Ще вісім, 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 вісім. Занадто багато, да, вісім сказав? Ну, це чому це не випадає? Випадає шість тисяч дев'ятсот. Так, відкриваємо ще раз. Будь ласка, неонове кімоно. Ну, не ти. Ну, хоч, ладно, хоча б не оце. Це було б взагалі печально. Хоча це теж чотири тисячі. Було дев'ятнадцять, нагадаю, у нас. Gambling business. Три штучки. сім п'ятсот і видає три на окупи. Я вгадав? Да, да, три на окупи видає. Це так логічно. Відкриємо ще один.
Ну, має, має видати, будь ласка. Ні, прокотись, братан. За п'ятсот, так, ще видай мені тисячу п'ятсот, ладно. Еля... А, ні, Решей Рашбі. Це дуже погано, що воно почало мене брити. Хотрот? Ні, хотрот не хоче. дві тисячі чотириста і у нас баланс три тисячі п'ятсот тепер. Все я забрав, нагадаю, от звідси я все забрав, що можна було. Gambling business може. Може добити його. Ні, gambling business. Ладно, окей, окей. Гарної якості за сімнадцять. За шість. Ладно, за шість теж непогано. Не прям так, щоб аж тут плакати. Ммм, Еліан. Еліан. Один Еліан. Поїхали. три тисячі сімсот. Я витратив три. Окей, зупиниться. О, гарної, дуже гарної якості треба. три тисячі дев'ятсот. Непогано. А де баланс мій? Ось він. Ось мій балансик. Ну, що, відкривати? Головне, щоб не за два косаря оце. Просто головне, щоб не за два косаря і не берете. Не за два косаря і не берете. Зупинись, братан. Ну куди за три видає, так? За чот... Ладно, за чотири триста? Це не, не те, що... Ой, за... ну зараз буде те, так, мабуть? Про що? Ну, так, так. Може гарно якось за шість? Дві... Дві сто. Ми знову все злили. Якщо що. Якщо що, ми знову все злили. Дві п'ятсот. Відкриваємо. І падає. І падає. Це зешка. Зате з монеткою, в принципі. Нічого, що коштує тисячу сто, зате з монеткою нехай буде. Ну, а чом би і ні, якби. Зібарт спасає, сподіваюсь, ситуацію, бо він, здається, видавав не окупи всі. Спочатку цьому, в почат... ну, да, спочатку цього відео він видавав не окупи і видає знову не окупи. Не окуп, але відкриваємо ще і зараз може. Ні. Ні. Не сьогодні. За шістсот? Ні. В принципі, серію вже завершуємо потихеньку. Нас підняло до дев'ятнадцяти тисяч в моменті. Звісно, можна було зупинятися, але м- серія повинна, щоб вона була якби тривала деякий час, а не просто на три хвилини, бо це зовсім буде нецікаво. Ставимо п'ять тисяч, що я поки тут розмовляю, що щось хай буде крутитись. Оце вісім і дев'ять відсотків шанс. Ну і ко...
Окей. Окей, все цікаво, дуже все цікаво стає. Продаєм. Два gambling business, і якщо це камбек, це настільки буде cinema. Ладно. вісім триста в нас є. У нас є вісім триста. Ну, я прийду до Зіберта, заберу те, що він в мене забрав, якби. Тоді і, в принципі, розійдемося з ним. Ні, не, х- не заберу, не заберу, так? Апгрейд може. Ну да, після такого апгрейду нагло просити ще щось. Продаємо сім п'ятсот. Ой, сім триста. Елян. Один Елян. Сподіваюсь, в нуль нас не буде він зливати. Зупинись! Перча. І я думаю, на такій чудовій ноті можна завершити це відео.